Пройшла клечальна неділя, уже буде починатися косовиця. Люди прихорошили свої двори, хати зеленою травою, запашним бадиллям, зеленим гіллям, гарними квітами. Задобрили цим увесь русальний родовід. А вже протягом усього зеленого тижня дівчата, молодиці, старші жінки будуть збиратися на лавочки, на колодки, на посиденьки, щоб погомоніти, пожартувати, пісень поспівати, кращої долі попрохати та ще допомогти закоханим дівчатам хлопців причарувати. О, дівчата, як я люблю, коли ви приходите до моєї хати. Так вже хочеться зараз із вами поспівати.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає, хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає.
Ой, дівчата, та щось не хочеться сумної співати.
І мені не хочеться. А давайте на березі чарувати.
Давайте! Можна я буду береза? Хоч старая, і літ мені багато, так зате міцна ще, і яка ж крислата.
Та ми ж тебе знаємо.
І березу тобі доручаєм.
А ти, Василино, лети на березу, ти зозулею будеш і діло своє не забудеш.
І полечу, я краще всіх умію кукувати. Буду хлопців чарувати. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Та, зозуле, почекай.
Березо, співай! Ой там у полі,
Ой там у полі береза стояла.
На тій березі,
На тій березі зозуля кувала.
Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Гарна зозуля.
Гарно кує.
Людям літа роздає.
Чого березо,
Чого, березо, ти ще й не зелена? Чого, Ганусю, чого, Ганусю, смутна не весела?
А де наша Ганна?
Де наша гарна?
Тут вона, славна панна.
Ой, як же мені,
Ой, як же мені веселою бути.
люблю Миколку,
Люблю Миколку, не можу забути.
Ой, зозуле, треба Ганні помагати.
Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Та не кувати треба, а чарувати.
Ну яке ж це чарування та без мого кукування. Зараз, зараз буду стрічки роздавати. Треба Миколку до Ганусі
Прив'язати.
Ех, люблю це діло. Починаю його сміло.
Ой, там у полі,
Ой, там у полі береза стояла. На тій березі, на тій березі зозуля кувала.
Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Гарна зозуля.
Гарно кує.
Хлопців дівкам роздає.
Візьми, Ганусю, березу в руки.
Хай із коханим не буде розлуки. Наша береза, наша береза веселою стала. Ганні Миколку, Ганні Миколку, та й причарувала.
Українці!
В Україні
І по всіх світах.
Пам'ятайте,
про своє коріння.
Тільки так.
Ми будемо жити.
У віках.
Носіть Україну в серцях.
П'є моє коріння сік землі, День лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.